Друзі, вставочка в цей фільм пізня буде раніше, ніж основний фільм, основне відео. А справа в тому, що я здивований ще двома річами в цій котушці. Ну, насправді, не очікував. По-перше, ведуча шестерня зі сталі, а паразитна з алюмінію. І ну, пофарбована так. Смазка, я показував, була не дуже брудна. Тобто і якість виконання цих шестерень, точності достатньо висока. Так що катушка ця мене вразила. Ну, а тепер дивіться все відео. Друзі, я вас знову вітаю. Знову Азура в мене на робочому столі. На цей раз у нас Азура модель Fortran. Fortran Neo. Вибачте, не знаю, чому Neo. В 3000S розмір і заявлено 5,2 до 1 і аж 11 підшипників. Як завжди, у Азури такий красивий чохольчик, симпатичний. Ну, це вже приємно <clears throat> брати в руку таку катушку. Розкритикував я в своєму минулому <clears throat> відео про Азуру Кеншин. Зараз подивимось, чи ця катушка краще. Мені здається, що краще. Чи це власник краще поводився зі своєю катушкою, чи просто повезло. Зараз розберемось, чи є тут 11 підшипників, щось забагато, як на мене, і чи варта вона покупки. Повторююсь, як в тому відео, вибачте, хто дивився, швидко про дизайн. Багато дизайнерських деталей взяли у Дайви. Гайка фрикціону, як у Дайви, дуже схожа. Шпулі зараз подивимось, скоріше за все. Чик. Да, теж маємо такий от буртик, який буде ловити бруд. Бруд, вологу, воно не буде в пакет фрикціонний потрапляти. Пакет фрикціонний тут невеликий. Так само цей кошик вирішений, як в Кеншині. Як на мене, ну, грубовата ця частина. Захищена гайка ротору, щоб не потрапляла туди волога. І тут вже маємо, до речі, забагато смазки. Мені чомусь здається, що <clears throat> з завода це не могло бути. Можливо, це зробив власник, щоб трохи тут краще крутилося. Але, друзі, якщо хочете змазати А зовнішні якісь вузли, деталі, вам здається, що вони там погано працюють, треба змазувати спеціальними тефлонами або інша назва PTFE смазками, до них не прилипає бруд. Ось так от. Хід легенький, кнобік по формі теж схожий на дайвівський, але на ощуп, як по-українськи. Не цей, вже не так приємно, як у дайви. Це схоже на більш дешевий якийсь матеріал. Ручка тут у нас вкручується. Тут у нас перфорація. З перфорацією, <clears throat> як на мене, <clears throat> перебільшили, бо, наприклад, тут перфорація особливо не потрібна. Сюди буде потрапляти бруд, і його буде тяжко звідси достати. Ну, на рибалці пісок, вітер якийсь, який несе пісок, і треба буде все це розкручувати з всіх цих отвірів. Ну навіщо? Я не знаю. Красиво, не впевнений. Мінус. Мінус так само, як в кіншині. Ну, не треба цього робити. Можна було поставити якусь там фольгу, як в деяких дайвах, туди всередину, і тоді вже був кращий захист. Ну, давайте будемо рахувати. У мене задача повністю обслужити, подивитися, що тут у нас коїться. Будемо по ходу чистити і рахувати кількість підшипників. Так, тут все чудово. Два підшипники. Все чудово відрегульовано. Маємо. До речі, от, про пісок. Бруд був тут. Начебто нема куди потрапити, тут все захищено, але був тут бруд. Йдемо далі. Так, ось знайшли ми перші підшипники. Два підшипника ми маємо в плечах ротора. Ну, не знаю, в принципі, як на мене, непогане рішення, цікаве. Плавно, красиво цей ротор відкидається. І з цього боку, і з цього не знашуються роги, рога цього ротора. Непогано. Тут у нас один підшипник. Таке враження і по кольору, і по тактильним враженням по вазі, що цей ролик зроблений з титану. Обертається на підшипнику 4 на 7 на 2,5. Вже маємо з вами три підшипники. Значить, тут, на відміну від фаворита, від деяких Shimano, підшипника немає.
Я буду. Ну, я там просто.
В шпулі підшипника немає. Ну, йдемо далі. Так, друзі, дивіться далі. Для мене шок. Мастило червоного кольору. Ну, що-що, а такого ще я не бачив. Нещодавно слухав кваліфікацію мастил по кольорам, чому там різні мастила різного кольору. Але тут, ну, взагалі не відповідає. Для чого його пофарбували в червоно? На червоно, не знаю. Але, ну, смазки забагато. По відчуттям це не шкідливо. Бруду в цих смазках немає. В принципі, така хороша характеристика. Діаметр ведучої шестерні у нас 28 мм. Здається, у Favorit Sapphire було 25 чи 27. Ну, небагато. Розмір це у нас 3000, в принципі, могли би зробити і більше. Сам корпус дозволяє. Паразитна шестерня у нас, дивіться, скільки тут зубів. А такі вже щось типу мікромодуля зробили, щоб воно все тихіше працювало. Починає мені ця Азура вже трохи подобатися. Не звернув увагу, але дужка тут теж, до речі, зроблена з титана. Жорстка, легенька. Ну, хвалимо Азуру. Попередній це Кіншин. Теж, до речі, мав таку дужку, на що я не звернув увагу. Так, маємо тут вже, побачив я, два підшипника на ведучій шестерні, маємо вже 5. Раз, два, три, 4, 5 і чекайте, раз, два, три, 4, 5, 2 в кнобі, 6, 7. Ідемо далі, шукаємо ще наші підшипники. Паразитні шестерні підшипник теж є. Це у нас, виходить, восьмий. Обгонна муфта виглядає так. По суті, саму обгонну муфту теж вважають підшипником. Це у нас 9. І залишилося ще знайти два підшипника. Здається, що вони тут будуть. Обгонна муфта дуже схожа по своїй конструкції на катушки Тіка. Захист, до речі, зроблений гарно. Це у нас теж, походу, пластиночка титанова. А ця Титан, це титан, чи це алюміній, не знаю. Ось. Захист цього вузла непоганий. Що ще, знаєте, можемо знати про титан, крім того, що він легкий, раз, дуже твердий, два, не деформується, і третє, він не вступає, як це називається це слово, він інертний, тобто не вступає в хімічні речовини з іншими хімічними, не вступає в хімічний контакт з іншими хімічними речовинами. Тому, наприклад, оболонку для деяких таблеток, щоб там таблетка, поки ми ковтаємо, не була розчинена в цьому, в горлі, а теж там роблять там щось якийсь окис титану, наскільки я знаю. І тільки шлунок може там це все розчинити. Наш шлунок навіть титан розчиняє. А я не знаю, в якому там в якій концентрації, в яких хімічних сполуках. Вибачте, я не до кінця впевнений. Їдемо далі. 10-й підшипник на піньйоні. До речі, дивіться, коли я піньйон знімав, всередині котушки був ось такий бруд. Звідки він взявся? Не розумію. Чистенько, красивенько. Захист вологи спрацював, від вологи спрацював. Дивіться, значить, серцевина обгонної муфти вже має бруд. Таке дуже рідко буває в Shimano Daiwa. Це ознака неякісної зборки. Ось маємо бруд на обгонній муфті. Не, може, не в дзеркало воно було зашліфовано. І 10 підшипників ми вже маємо. І тут хіба що подивимось.
Вставай, вставай.
А тут підшипника я не бачу. Десь ще 11-й підшипник, не знаю, навіщо було обманювати. Може, в другій шпулі, якщо вона там йшла в комплекті. Підшипників я нарахував тут 10. Давайте ще раз. 1, 2, 3, На піньйоні 4, обгонна муфта 5, на ведучій шестерні 6, 7, під цим паразитною шестерню 8 і в кнобі 9, 10. Де 11, я не знаю. Так, друзі, ось вам і вся історія про Azura. Вже забув. Fortrans Neo. Зараз я буду все це вимивати, збирати, пересмащувати. Підшипники всі в нормі. Тут, в принципі, особливо модернізувати нема чого. Корпус пластиковий. Не так давно в мені була в праці катушка, яку я вмію паяти на пластикові деталі непогано, але є такий пластик, який не дуже гарно, не дуже якісно піддається, і один із них це була катушка флагман, ну, з іншої серії. Трохи попрацювала і зламалася. По суті, все. Контакти під цим відео. До цієї катушки запчастини такі можуть бути ручка, різні підшипники, якщо вам треба замінити. Ролики, ну не знаю, я не міряв, але можливо теж є в такому розмірі, в мене багато роликів. Заглушка така 100% є. Гайка фрикціону. Гайку фрикціону оригінальну я вам не знайду, можу допасувати якусь там іншу, від іншої моделі, трохи вона буде інша. Отак от. На все добре і побачимось в наступних відео.